Привіт, друзі, підписники. Хочу прочитати вам свій новий вірш, який називається "Що ж ти плачеш, моя ти весна?" Що ж ти плачеш, моя ти весна? Сльози рясно стікають у ріки. Тільки ти, єдина одна, вмієш сонцю й квітам радіти. Тільки ти посилаєш тепло і серця від морозів лікуєш. Завжди в душі вкладаєш добро і уранці з сонцем цілуєш. Тільки ти, є той спів солов'я, посилаєш у ніжнім звучанні. Тільки твоя зелена хода все квітує у цьому єднанні. Перестань, моя мила весна, перестань поливати сльозами. Усміхнися, бо ти є одна, і розквітаєш степами й лісами. Хоч війна, та ти весно усміхнись, розжени ти воєнні сирени, за героїв в бою помолись, вкрий травою місця всі згорені. Усміхнулась весна, як зоря, птахом сизим у небо злетіла, подивилась у наше життя і на хвильку уся обімліла. Огорну я теплом на землі, проспівала вона білим цвітом, і посію добро у ріллі, щоб і серце могло вже радіти. Нехай скоріше настане мир і перемога, і щоб настала мирна весна. Щоб не плакали люди від того, що ховають кожного Божого дня загиблих людей, загиблих захисників і захисниць. І щоб нарешті весна не плакала, а усміхалася ніжним цвітом і усміхалася миром. Як завжди, всім вам, друзі, бажаю віри, надії, любові. Нехай Господь Бог скоріше нам дасть усім такий довгоочікуваний мир і перемогу, перемогу добра над злом, щоб нарешті і Україна, і світ зажили у мирі і благополуччі. Не забуваємо наших захисників, молімося, хто що має, допомагає, і не втрачаємо віри й надії. Нехай нарешті настане весна миру і весна процвітіння. Бути добру і з Богом.